Під час наради очільник міста порушив питання про фінансово-економічний стан міста та відзначив перевиконання міського бюджету у січні-лютому.
По бюджету. 2 місяці, січень-лютий, бюджет міста виконаний. Виконаний він на 104,8%, в тому числі виконаний і показник такий, як доходи з фізичних осіб. На сьогоднішній день це дало змогу розрахуватися повністю з заробітною платою бюджетників за лютий місяць.
Було підведено підсумки роботи комбінату комунальних підприємств щодо обстеження доріг, звільнення зливневих каналізацій від льоду та відлову бродячих собак. Також на апаратній нараді Олександр Миколайович повідомив про те, що все ж таки у Фастові виявлено функціонування підпільних ігрових автоматів. Мер міста проінформував присутніх про рішення, прийняті під час останньої сесії обласної ради. Одне з таких рішень про те, що БТІ у Фастові все-таки залишається, і фастівчанам не доведеться їздити до Обухова для оформлення документів на нерухоме майно.
Відбулася сесія обласної ради. На сесії обласної ради розглядалося два питання, які стосуються міста нашого. Перш за все, це передача із обласної комунальної власності у комунальну власність міста Фастова БТІ. Бюро технічної інвентаризації передається місту Фастов. Це дає можливість зберегти цей колектив та зберегти ті умови, щоб не їздити у Обухів, як це планувалося. А планувалося, що нас об'єднають з Обуховом, і там би часто і густо прийшлося б нашим людям їздити туди. Тому відстояли ми, і це добре.
Також було виділено питання щодо нормалізації водопостачання у місті.
Я підготував лист зараз на губернатора і сьогодні зустрічаюся з Анатолієм Йосиповичем. Іван Васильович, я доведу до відома Анатолія Йосиповича ситуацію, яка склалась із водопостачанням. А також підготував листа на прокурора на предмет того, що не може бути такої ситуації. Чого вона склалась, така ситуація? А вона склалась по тій причині, що на протязі 2 років ціна на воду стабільна. Але за цей час електроенергія виросла, значить, кожного місяця 1,5 копійки, 7, значить, 1,7 копійок, і це набігло, значить, в значну суму. Далі зміна заробітної плати мінімальної, вона теж призвела до того, що на сьогоднішній день тарифи по водоканалу не можуть забезпечити своєчасну оплату за електроенергію Є розрив між доходами і витратами.
Розглядалося й питання щодо води в бюветах.
Було доручення виконкому, лабораторному відділу нашому провести дослідження лабораторні води в бюветах наших.
У
Так? Ми з представниками, а?
артсвердловинах, не в бюветах, а артсвердловинах.
Ну да, свердловинах бюветів. З представниками водоканалу, ну, об'їхали всі бювети. З чотирьох тільки в двох змогли відібрати воду, бо два не функціонують, на Червоноармійській і на прикордонників. Там якісь проблеми з електропостачанням, повністю вони відключені, не можна їх включити. В общем, вони стоять. Відібрати воду ми не змогли. А в парку і на завокзалі вода була відібрана, проведені дослідження, значить, по мікробіологічних показниках вода відповідає стандарту, а по санітарно-хімічним перевищує вміст заліза, як взагалі у нас цей Бучакський водоносний горизонт, і кольоровість дає залізо.
Незабаром Масляна, і міський голова дав доручення спланувати проведення цього свята у парку культури відпочинку імені Гагаріна. Дано також ряд доручень по благоустрою міста, прибиранню кучугур на привокзальній площі та контролю за цим процесом інспекторів з благоустрою. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, канал АСТВ.